От і осінь. Поспішай, час збирати урожай. На город ідуть малята, будуть овочі збирати. Огірочок, картоплина, морква, ріпа, цибулина. Поможіть порахувати, скільки овочів, малята. Один, два, три, чотири, п'ять. Давайте виконаємо гімнастику ще раз. На город ідуть малята, будуть овочі збирати. Огірочок, картоплина, морква, ріпа, цибулина. Поможіть порахувати, скільки овочів, малята. Один, два, три, чотири, п'ять. Молодці!